Вже на найближчому засіданні Київради депутати мають розглянути рамкову антикорупційну програму для Києва. Головне – якнайшвидше визначити стратегію у боротьбі із корупцією на найближчі три роки, наголосив столичний мер Віталій Кличко під час засідання антикорупційної ради. На які ще кроки зважилось місто у напрямку боротьби із корупцією, продовжить Наталія Біловол.
Доступна мерія, відкритий бюджет і прозорі закупівлі. У столиці в боротьбі з корупцією не зупиняються. На часі, переконані в К М Д А, створення єдиного порталу відкритих даних. Розкидані на різних ресурсах, за їхню достовірність сьогодні ніхто не несе відповідальності.
Немає єдиної системи, немає комплексного підходу до побудови єдиної системи обліку та управління цими даними. І немає прописаного регламенту, хто коли вносить ці дані та хто як відповідає. Тобто ми не можемо гарантувати, що дані оперативні та достовірні.
І впевнений в тому, що ви повинні зробити перелік цих е, пунктів, де інформація не відповідає дійсності. Кожен керівник департаменту повинен нести відповідальність за, за інформацію, яку подає.
Потребує реформ, кажуть у К М Д А, і Київське інвестиційне агентство. Зокрема, від комунального підприємства чекають чесних процедур і прозорих правил гри для інвесторів. А вже на найближчому засіданні Київради депутати мають розглянути рамкову антикорупційну програму для міста Києва. На нагальності стратегії в боротьбі з корупцією наголосив столичний мер.
Я хотів би звернутися до Володимира Володимировича Прокоп'єва, е, забезпечити максимально швидке проходження цієї програми в Київраді, е, щоб не повторилась така ж сама ситуація, яка створилась навколо положення про процедуру конкурсного відбіру кандидатів на посаду директорів комунальних підприємств, і е, пів року розглядати це, ну, відверто хочу сказати, що це недопустимо.
Аналогів документові, переконують у К М Д А, в Україні не існує. Там не тільки прописані заходи в боротьбі з корупцією, а й чіткі терміни їх реалізації. Корупційні ризики, зокрема, мають зникнути зі структури управління К М Д А, системи надання адмінпослуг, цільових програм. Зміни торкнуться й публічності інформації та комунальної власності.
Якщо йдеться про комунальну власність, про комунальні установи, підприємства, взагалі суб'єкти господарювання, то ми беремо в першу чергу ось їх базу, дивимося, хто як працює, їх фінансові показники, робимо глибинний аналіз системності і пропонуємо ось ці закрити, ось ці об'єднати, ось ці скоротити, ось ці взагалі не, не, не знаємо, навіщо взагалі існували і як вони... Ось ці можна підвищувати ефективність.
Розрахована рамкова антикорупційна програма, яку депутати розглянуть вже найближчим часом, на три роки. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».